Тут ми трудилися, багато трудився отець Віктор при настоятельстві, і не станції, як нам ставлять сьогодні заперечення, будувала, будувала громада, а покойний керівник, Царство Небесне, Володимир Олександрович, обрав Українську православну церкву, хоча вже були інші конфесії, і станція допомагала. Багато вложено коштів ваших, ваших батьків, вже таких, хто будував е, тимчасовий храм, де починалося богослужіння. Багато з їх відійшли у вічність, вони молилися, і громада продовжує. Ну, сьогодні якраз та територіальна громада, вона вирішила нас перевести в іншу конфесію. Але в молитві, яка була сьогодні звершена, ми говорили, що нам жити, просили, щоб Господь укріпив жити в вірі апостольських, по Вселенських соборах, так як жили ті святі угодники, які через історію принесли цю віру. І ми сьогодні там хочемо, хочемо так жити, так молитись. Ми є сьогодні Українська православна церква незалежна, був проведений собор, і ніякого відношення до країни-агресора Росії ми не маємо. Це багато було засвідчено, і сьогодні нас у всіх гріхах звинувачують, на жаль. Ми терпеливо повинні це переносити, але правовірно, в правовому полі, захищаючи свої права, які надаються нам Конституцією нашої української держави. І в місті нема проблем, тому що в місті зареєстровано дванадцять різних конфесій. Людина обирає свобідно. Ви свобідно сюди приходите, де ми молимося і хочемо жити цією вірою і підтримувати той дом Божий, в якому ми звершуємо молитву. Сьогодні нас хочуть виставити на вулицю, ніякої альтернативи. Ми розуміємо, що церква не в стінах, що церква – це ми з вами, живий організм. Якщо ми тут збережемо віру, то значить ми пронесемо ті випробовування, які Господь нам посилає. Але сьогодні задача нам зберегти той мир всередині, коли йде війна, коли гинуть воїни, коли потребують молитви тих, хто на передовій, і де ми звершимо і просимо, і благаємо, щоб Господь зглянувся на нашу українську державу, на нашу українську землю, на нашу церкву і відігнав ворога і супостата, і благословив миром.
Але звинувачення, на жаль, звучать і звучать на нас. Але ми в правовому полі хочемо це добиватись. І перша інстанція суду, вона не на нашу користь, але ми подали апеляцію вчора, і ми надіємося, що є різні ступені, щоб добиватись в цьому правовому полі. Але нам кажуть, що вже треба нам сьогодні передати ключі і спобідно, тихенько, мирно звідси забратись. Ну це не по-християнськи, тому що ми повинні в правовому руслі захищати свої права. Якщо ми маємо на це волю, бажання, тому велика, велике спасі Господі всіх, хто прийшов підтримувати прихожан, всіх, хто прийшов сьогодні разом помолились, духовенству, за те, щоб Господь проявив милості і щедроти до нас, грішних, щоб Господь дарував нам терпіння, мудрості і в правовому полі далі продовжувати молитву, трудитись з надією на милосердя Боже. Амінь. Всім вас спасі Господь!